Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому господарстві. Будемо потихеньку рухатися по робочих процесах. Заодно, товариство, як і завжди, поговоримо і обговоримо разом з вами важливі і актуальні питання, які стосуються безпосередньо нашої улюбленої справи, справи свинарства. Тому натиснули, будь ласка, в кого є така можливість, вподобаєчку, ну і побігли працювати.
Ще, друзі,
Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал для того, щоб доєднатися до нашої маленької, але дуже-дуже дружної сім'ї людей, які бажають рости і розвиватися в нашій улюбленій галузі.
друзі,
Не знаю, передає камера чи ні, але страшенна у нас задимленість в нашому регіоні. Горять торфяники, тому ситуація бажає, можна так сказати, бути кращою. Поки є світло, зараз будемо виготовляти комбікорм для наших безхвостих.
можливо, тут
Тут буде трішечки краще видніше, смок неймовірний. Рекомендовано дуже довго не знаходитися на повітрі, але працювати потрібно, так що біжимо працювати. Товариство, а виготовляти буду стартовий комбікорм для наших нещодавно відлучених поросяток. Комбікорм, як і завжди, я це роблю на базі Б М В Д. Тому що я вважаю, що стартовий комбікорм, він надзвичайно важливий у рості і розвитку поросяток. Ну і на мою суб'єктивну думку, на базі Б М В Д робити це максимально легко, просто і ефективно, тому що вся білково-вітамінно-мінеральна група врахована і технологами закладена у оце от стартове Б М В Д. Єдина наша задача – подрібнюємо зернову групу згідно е, тих рекомендацій, які виробник надає, все змішуємо і готуємо гарний, якісний комбікорм. Декілька слів про Б М В Д. Порадив мені його один із моїх підписників, який живе у Борзні, це Чернігівська область, друзі. Ну і що хочеться також сказати, можна так сказати, Боженька почув наші молитви, і в нашому регіоні побудували величезний сучасний завод, на якому відбувається виготовлення Б М В Д, преміксів, предстартових комбікормів для наших улюблених свинок. Тому пробуємо їхню продукцію. В принципі, більш детальніше обов'язково у послідуючих відео все вам розкажу. Ну а зараз запускаємо нашу зернодробілочку і виготовляємо комбікорм. Комбікорм, повторюсь, виготовляємо згідно тої рецептури, яку виробник указує у рекомендації.
Б М В Д.
Називається New Feed. Його можна використовувати від старту до фінішу. Єдине, що потрібно розуміти, що на старті відсоток його вводу двадцять п'ять, на гровері п'ятнадцять, на фініші десять.
Ну і відповідно змінюється рецептура вводу зернових груп. Але в принципі все дуже зручно. Табличка якраз от на самому мішечку вказана. Що стосується ціни, тому що я впевнений, що будуть задавати коментарі із приводу цього. Друзі, дев'ятсот п'ятдесят гривень за мішечок стартового Б М В Д. Виробники запевняють, що виготовлене воно із гарної білкової групи і, що саме основне, із гарних, якісних компонентів мінерально-вітамінних добавок, які постачаються із Данії. Тому будемо користуватися. Результати якраз того, як ростуть на ньому свинки, обов'язково будемо показувати. Але ціна дуже і дуже спокуслива. На сьогоднішній момент все дуже сильно дорожає, тому ціна, я думаю, для нас дуже-дуже приємна. Комбікорм вимішаний, висипаний у ванну. Так що наші безхвостики можуть спати спокійно, а саме головне із ситим шлунком. Товариство, і ще одне питання, як то кажуть, не відходячи від каси, хочеться разом з вами обговорити. Ми з вами домовились, що п'ятниці піднімати питання ціни на зерно. Я, друзі, попрошу від вас, будь ласка, перейдіть у коментарі і напишіть, якими ціни безпосередньо на зерно є на сьогоднішній день у ваших регіонах України. Друзі, падає ціна на зерно чи навпаки підіймається, мені буде дуже і дуже цікаво подивитися взагалі на тенденцію. Що стосується нашого регіону України, це Сумська область, Конотопський район. Друзі, буквально минулої п'ятниці ми разом з вами обговорювали ситуацію із цінами. Говорив вам про те, що знаходив в O L X безпосередньо локаційно обяви, які видавали із ціною на зерно на пшеницю цьогорічну по п'ять п'ятдесят, по кукурудзі була ціна чотири п'ятдесят, уже учора цих об'яв не було. Я думаю, що порозмітали все, можна так сказати, аж бігом. Що стосується актуальних цін, друзі, шість, шість п'ятдесят – це ціни, які висять у об'явах на зерно на сьогоднішній день. Навіть, що дивно, знайшов об'яву із продажу проса по десять гривень. Ячменю ніде немає, і його доволі проблематично було знайти навіть в активну фазу жнив, тому що в нашому регіоні в цьому році досить таки мало ячменя садили, пшениці. Знову ж таки, від п'яти п'ятдесяти до шести п'ятдесяти дуже величезна кількість. Кукуруза також від п'яти п'ятдесяти до шести гривень і цьогорічна є, і минулорічну бачив обяви Попадаються, друзі. Що стосується гороху, хлопці також задають часто питання стосовно гороху. Чув якраз от від хлопців, що ціна на горох в районі десяти гривень за кілограм. Хто володіє інформацією, будь ласка, напишіть у коментарях, хто проживає в нашому Конотопському районі, можливо, десь поблизу ви купляли або знаєте, що хтось продає горох, напишіть, будь ласка, інформацію з приводу ціни. Так що така от ситуація, отаке от кіно. З нетерпінням буду чекати інформації із цінами на зерно від вас.